Лише один зіро.
А вам то і так вже забагато.
Щось замало нулів.
Ну добре, добре.
Ми без здачі, якщо чесно.
Які молоді, така вам молода. Серйозно. Серйозно, дякую вам, але таке, як ви нам, таке ви нам. Ми вам.
Нехай поміняє портрет. Портрет нехай.
Так, добре, добре. Ну, о, будемо вас цілувати, розумієте.
Добре, добре. Ну, але це вже правильно шуршить чи ні хоча б?
Добре, трошки шуршить правильно.
Подібно, подібно.
Да?
Трошки правильно, трошки неправильно.
Ми просто не знали, в яку точку брати. Все, значить цей.
Давайте один кут, розумієш, тут у нас гне стіл, от той його край, то треба поставити щось з того другого кута. Так, щоб гарно воно компонувалося. З тої сторони щось поставте.
Молода в нас українка, правда?
Так. Що ви хочете Лесю Українку?
Давай.
Так, хлопці, я не знаю, здача.
Там не українка, а там українець, якщо я не помиляюся. Там Ярослав Мудрий.
А є, там ви щось
Ну.
Українка не за українські гроші, хлопці.
не той портрет вибрали.
Добре, один кут є, а другий де?
Давай, другий.
Так, добре. Ну добре.
Давай на другого Мазепу, давай.
Ні.
Давай, Мазепу.
Що це таке? Що це таке? Та ні, хлопці, та я зараз вам теж витягну таке, розумієш?
Третього давай Франка. Добре, добре, добре. На третього Франка.
Ну добре, добре.
Чим раз, тим щось ближче.
І на
Франка.
Так, ми йдемо.
четвертого маєш Хмельницького.
Франка і Хмельницького. Боже, які гетьмани приїхали до нас, добре.
Молода ваша впала, я не знаю, що.
Добре, серйозно, ні. Тому молоду скосило від того, що ви такі молоді в неї, розумієш?
Від того, що стільки грошей вже на столі, да?
Так, її тягне до десятки, розумієш, а не до молодого, розумієш?
Ми зараз будемо.
Так. Добре, хлопці, то все добре, але вона казала, що мають бути спортивні хлопці. Замість ви маєте то доказати, що ви спортивні хлопці. У нас для вас є одна така, в нас така є забава для вас. Ви берете одну таку зубочисточку, молодий, прошу, віддайте йому, нехай хтось тримає.
Розбираємо молоду.
Хай тримає.
Лопайте кожен один раз лопайте і дивиться, що там в кульочку. Вибирайте кульочок будь-який.
Оцей.
Ну давайте, вибирайте.
Най буде цей.
О!
О!
Так. А ну читай.
Голосно!
Читай, що там в нього пише?
З якою твариною асоціюється твоя
Невістка. Ну там така, коротше, дружина, дружина.
дружина?
То я трошки це саме. Ну давайте, відгадуйте, яка то тварина буде.
Наречена, так.
Так.
З котиком.
Близько, близько, добре. Ну, було близько. А як ти її називаєш ніжно?
Вже є.
Як ти її називаєш ніжно? А, по-різному.
О-о!
Так.
О-о! О-о!
Зараз буде, зараз буде. Ну добре. Хлопці, дивіться, за неправильну відповідь, потримай, будь ласка. За неправильну відповідь ми будемо дивитися, які ви на спортивні.
О-о!
То треба робити так. Ви виграєте, ми щось зробимо. Ми виграємо, ви щось зробите. Перше, то ми подивимося, як ви присідаєте гарно, добре? Так що ти сказав котик, так? Насправді наша асоціюється з риссю, але насправді вона не асоціюється з ніякою, не асоціюється вона з
Покажи турист сюди, покажи.
А це ж котяче?
ніякою.
Ну, рись це котяче.
Так.
Да.
П'ємо шати тоді.
Він був близько, він був близько.
Значить, ви присідаєте, хлопці. Повідь, добре.
Тихо, тихо, тихо. Наш тут, ваша то пальона, серйозно, ми будемо свої, бачиш, наша своя така гарна.
А, у вас точно?
А як же, та?
Нас...
В Росії це значить не пальона.
Так. Я собі сам з Чикаго віз, розумієш, туди-сюди, все як має бути.
Поняв.
Так що зараз...
Ну, якщо так здалеку, то да.
Ну, так зараз ми... Багато не пийте, серйозно, бо ще ми ще на весілля треба щось лишити.
Розумієш, так що.
Я би казав тобі випити.
Та я знаю.
Що змерз?
Та змерз, у мене руки трясуться. І я.
Та то ми всі позмерзали, вже хотіли піти до хати, до молодої, чи як, то ви нас тримаєте.
Добре, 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 не переживайте, не переживайте.
Давайте вже, ладно.
Давайте зараз, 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 зараз. Так, ще, але давайте перед тим, як.
А хто присідати буде, я не зрозумів.
Зараз, зараз, то тако для розминочки ви розгадали, давайте другий лопайте. Лопайте.
Поняв, це знаєш, з'їхали, вони мали присідати,
Так.
Ви були близько, ви не розгадали, то було близько.
з'їхали.
Пало, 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 пало.
Чекай, там полетіло на землю.
А він пустий.
Дай пустий.
Так, вибирай, що це таке і що це за дата.
Голосно.
А ну, кажи,
День нашого знайомства.
що це за дата така?
То 23 серпень.
Субота. Серпень, добренько, добренько.
Вгадав?
Давай, лопай далі,
Чи
Чекай,
лопай далі.
пам'ятай?
чекай, чекай, я виграв, то ви маєте щось робити.
Чекай, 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 чекай. Я з'їжджаю. Давай, давай, давай.
Ну, ми считаємо, да.
1-0, 1-0. 1-0,
0.
Ми будемо мати право потім теж з'їхати.
1-0. Добре, вибирай.
Оу.
Так, вибирай.
У.
О, то вже більше, то вже ліпше. Так, о, то вже решта.
На камеру просимо показати.
А ну.
Тримай.
Це любов в кінці, сердечко.
Окей.
Ну, та ми не чуємо, ну.
Що там за ребус скаже?
То є 7.
Відгадай ребус.
Так.
Окей.
Мінус 5.
Ні, менше три, то це сердечко. Ми підказку дамо. То є одне слово, а то є якісь так, а то є якесь сердечко, так.
Саме був. Знак. Так, знак чогось.
Що то значить? Так, ну давайте думайте.
Сердечко — це любов.
Так.
Так, а сім що означає?
Сім означає.
Це моє ім'я?
А ні.
Добре, так, Віталік. А ну, то остаточна відповідь чи ще щось є?
Ні-ні-ні-ні-ні.
Так, то моє ім'я.
Так?
Так, ну добре, як би ти думав, що то твоє ім'я, але насправді то є. Насправді то є Україна, розумієш, так що то таке.
Україна.
Але можна зарахувати як і твоє ім'я, так що то є твоє.
Моє ім'я.
1-1, добре, 1-1. Добре, 1-1. Лопай далі.
Походу 2-0, ви не в ту сторону.
Лопай далі, лопай далі. Так, зараз вон там випало щось. Там в нього буде щось друге. А ну далі що він скаже зараз.
11.09 четвер.
Головоломка добра.
О-о.
No. 11.
9 що там, листопада?
Ні. Ні. Це 9 листопада.
Так, напевно.